Ми купили будинок в Німеччині і, крім коментарів, почали поступати особисті повідомлення. Ще на перші 50 я відповіла, але далі це вже стало неможливо. Приношу зразу вибачення, до кого так і не дійшла відповідь, але я все прочитала і виписала ваші головні запроси та питання. Тож розпочнемо з того, що я хочу попросити вас бути більш уважнішими. На сторінці вже є багато відео з відповідями. Всі відео про будинок підписані великим шрифтом для зручності. Повертаємось до ваших повідомлень. Допомогти вам знайти будинок за таку ціну я не можу. Але обіцяю, що якщо в моїй місцевості будуть продавати будинки за приємною ціною, я обов'язково про це розповім і зроблю огляд на будинок. Допомогти взяти вам кредит <laughs> я також не можу. Нам самим допомогли, тому тут я безсильна. На якій землі такі ціни? Саксонія Анхальт. Сказати, де моє село і як воно називається, я не можу. У нас населення 80 чоловік, і думаю, тут все логічно стосовно моєї безпеки. На яких сайтах продають будинки, я також не знаю. Наш будинок ми знайшли напряму. Але якщо знаєш ти, то напиши в коментарях, і так ми комусь допоможемо. Ну і не забудь зберегти це відео та залишити коментар. Дякую за увагу, обняла.